Фінляндія оголосила про виділення Україні чотирнадцятого пакета військової допомоги. Він буде включати важке озброєння, боєприпаси та танки «Leopard два R» для розмінування територій. З точки зору оборонної боротьби України вся матеріальна допомога є життєво необхідною. Ми й надалі рішуче підтримуватимемо Україну у протидії жорстокій атаці Росії, заявив міністр оборони Фінляндії Антті Кайкконен. У рамках чотирнадцятого пакету допомоги Україна отримає три танки для розмінування «Leopard два R», інше важке озброєння та боєприпаси. Також військові забезпечать навчання для українських фахівців. Вартість нового пакету становить сто шістдесят один мільйон євро. З міркувань безпеки Міноборони не розкриває весь зміст пакета, а також терміни доставки. Всього з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну Фінляндія виділила допомоги на дев'ятсот десять мільйонів євро.